Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Поговоримо про те, як і про що зараз говорять пропагандисти. А я нагадаю, що останнім часом їхні методички все більше і більше змінюються, зміщують свої акценти. Ми ж всі пам'ятаємо прекрасно початок повномасштабного вторгнення, де вони всі кричали про те, що захоплять Київ за три дні і всю нашу країну за один тиждень, але цього не сталося, на щастя, і тепер росіяни намагаються змінювати методички, починаючи від розповідей про особисті історії військових, які просто три тижні повзли без ніг, без рук, доповзли до своїх і розказали про ужаси, які тут вчиняють неонацисти, закінчуючи тим, що тепер говорять, ніби НАТО повністю бере участь у війні проти України, України вже як такої нема і ніколи, в принципі, не існувало. Та й взагалі війна була не проти України, а проти Європи і Сполучених Штатів, колективного Западу, як вони це називають. Так от тепер пропагандисти заявляють, що необхідно прямо сказати про цілі так званої ес ве о, а не тримати їх у секреті. Цитую: «Чтобы в случае неудачи не говорить, что так и было задумано. Бросают камень в огород деда и его приближенных, которые отправили свои семьи за границу и помалкивают о планах». Я веду до чого? До того, що раніше теми про поразку її, в принципі, не могло існувати. Взагалі, від слова. Ну, не хотіли росіяни говорити про свою поразку, тому що вони дійсно думали, що зможуть дуже швидко отримати військову перемогу. Але склалося не так, як гадалося, і тепер вони потенційно обдумують шляхи відступу, що їм робити, коли Росія все ж таки програє. А вони, очевидно, теж це відчувають, тому що на фоні появи отих новин про закінчення війни, появи новин про те, що росіянам доведеться відійти, про втрати Вагнера і так далі, вони мають намір попросити у свого керівництва чітко задекларувати цілі так званої ес ве о. Тому дивимось.
Донбасс – это Украина.
Тем, ну, ну, какая Донбасс, Украина? Ну, ну вот цели у нас нет до сих пор, и они не обозначены. И, может, я понимаю наших руководителей, которые не хотят четко и определенно назначать, говорить, что, какие мы ставим перед собой задачи, потому что всегда можно будет потом сказать, а мы этого и хотели. Проблема в том, что мы должны четко сказать, куда мы, в чем мы участвуем. Мы участвуем не в СВО, мы участвуем в воссоединении русских земель. И вот да уже очевидно, что они поставили перед собой цель дерусификации России.
Абсолютно верно.
Конечная цель — дерусификация России. Могут говорить по-другому, там, могут называть разные цели, но они хотят русских лишить России и вообще русских, чтобы русских не было, они рассыпались и никогда не было единого народа. К народу надо обратиться и сказать не о том, что все идет по плану.
А сказать о том, что какая реальная ситуация, какие были планы, какие они сты-, о том, что ситуация критическая для России. Какие-то семьи отправляют мобилизованных родственников на войну, а где-то родственники отдыхают в Дубае, в Италии, в Испании. Мы должны, должны все вместе сесть и очень четко друг с другом поговорить, поговорить по душам.
Олег Царев был с нами. Я целиком и полностью согласен. Мне к словам Олега Анатольевича добавить нечего.
Ну, нечего то нечего, мені теж нечего добавить, тому що, е, дивлячись на те, як вони намагаються виправдовувати свої дії і готуватися до того, що рано чи пізно Росія програє, перемогти у конвенційній війні такого масштабу насправді дуже складно. Це не якась антитерористична місія, яка відбувалася по усьому світу, там, грубо кажучи, з дві тисячі першого року. Це не та війна, яка, яку розв'язувала Росія упродовж всієї своєї історії з дев'яносто першого року, починаючи від Гру-, від Молдови, закінчуючи е, Грузією і Ічкерією. Це напад на найбільшу країну Європу, е, найбільшу країну у Європі. Це напад на державу, яку підтримують ще п'ятдесят чотири країни світу. Е, і на перший погляд може, в принципі, здатися, що всі європейські країни, які зараз Україну підтримують, програють Росії. Але це насправді ж не так, тому що якби е, у нас була можливість отримати все озброєння, яке нам потрібно від е, Європейського Союзу, від країн НАТО, ця війна закінчилася би дуже швидко. Але ми воюємо лише от такою частинкою озброєння, яке нам дають. І це не питання того, що нам не хочуть її давати, чи не питання того, що е, не можуть її дати. Ну, якраз таки в тому питання, що не можуть її дати, тому що її треба опанувати для початку. Навчання на літаках займає від сорока трьох місяців, наприклад. Такого часу, ну, відверто, його немає, треба діяти вже, тому що поки будемо вчитися і всіх пілотів відправимо на навчання, то в нас не залишиться тих, хто зможе літати на тих е, літаках радянського зразка. Але стоїмо, будемо стояти і обов'язково переможемо, тому що в нас є Збройні Сили України. А тим часом е, французький екс-заступник командира силами Альянсу в Європі, звати його Мішель Яковлев, говорить про те, що НАТО потрібно готуватися е, до розпаду Росії. На його думку, цей розпад, він неминучий і буде набагато кривавішим, ніж розпад ес ер ес ер, оскільки зараз у Росії фактично три армії, і усе це перетворює Росію на Ліван зразка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.